Три аварійні тополі на вулиці Київській не дають спокійно жити мешканцям як мінімум трьох будинків. Навпроти їх домівок височать ці велетні. Мешканці говорять, їх давно вже визнали аварійними, однак ніякі служби не поспішають спилювати тополі.
Я тут, я тут виріс, живу вже давно, звертаємося дуже багато років, ніхто нічого не... Гілляки падають, світла. Останній раз падала гілляка, два дні не було світла. Писали, зверталися, ніхто нічого не робить.
Як вітер, бура трещить, голяки летять, люди не можуть пройти, падають на голову дерева.
Ну, їм вже десь п'ятдесят років.
Один раз машина там, де стоїть, то впала голя, добре, що, що проскочила машина. Було б капець по машині. І люди бігають.
А коли починається буря, люди взагалі полишають помешкання, адже невідомо у який момент тополі можуть впасти. Півстолітні аварійні дерева знаходяться на території приватного підприємства. Його директор Тетяна Скорик розповідає, шість років добивається того, щоб ці дерева зрізали. Два роки вона витратила на те, щоб лише отримати дозвіл на спиляння тополь від ЖЕКу, а потім розпочались безкінечні переписки із трестом зеленого господарства та надзвичайниками.
У нас зараз ця епопея триває, і переписки, і договори, і оплати. Значить, Ем Че Ес не може приїхати зрізати ці аварійні дерева, тому що потрібна, потрібен дозвіл і відключення зі сторони обленерго. Але обленерго не може приїхати на мій запит про відключення, тому що їм треба чітко знати, коли це буде проходити, коли це будуть зрізатися ці дерева і все таке інше. Тобто виходить у нас замкнуте коло. Ми звертаємося куди тільки можемо, пишемо листи про те, що ми гарантуємо оплату, приїдьте, будь ласка, тільки допоможіть, зріжте, тому що, ну, розумієте, це дерева аварійні.
У тресті зеленого господарства Тетяні Скорик сказали, що технологічно не можуть спиляти ці дерева. Вирішити проблему людей можуть надзвичайники, з якими жінка вже неодноразово спілкувалась. Останні готові допомогти, однак говорять, що про цю ситуацію почули лише після офіційного звернення голови громадської організації «Рівненський громадський контроль», який теж намагається розв'язати цей клубок непорозумінь.
За оцінками спеціалістів, дерево таке важить від п'ятнадцяти до двадцяти тонн кожне. Тобто, уявіть, біля шістдесяти тонн сьогодні висить і над приватними підприємствами, цими приміщеннями, і над жилими будинками. Ми звертаємося до Ем Ен Ес в першу чергу, щоб цю ситуацію залагодити. Тим більше, що маємо підприємство, яке готове проплатити абсолютно всі роботи. Треба приїхати і зробити.
Надзвичайники обіцяють таки допомогти людям, щоправда, за однієї умови.
Ми запропонували, що можемо з залученням нашої спецтехніки ці дерева знести, але при умові того, що Рівненерго забезпечить безпеку, електробезпеку цих робіт.
Робота ця на контролі, буде знеструмлено, ми відповідно зріжемо.
Представники ж Рівнеобленерго запевняють, готові у будь-який день знеструмити лінію електромережі, щоб провести роботи.
Замовнику робіт на зрізання гілля дерев потрібно звернутися в Рівнеобленерго, узгодити час відключення електропостачання для того, щоб можна було безпечно проводити роботи і робити ці роботи. У даній ситуації потрібно, щоб не тільки замовник, а й виконавець звернулися в Рівнеобленерго, тому що треба дивитися об'єм робіт і що потрібно робити. Можливо, потрібно знімати провода, можливо, потрібно просто відключити електроенергію або ще якісь види робіт. Тому треба розмовляти з тим, хто буде зрізати це гілля.
Якщо найближчим часом цього не відбудеться, директор підприємства обіцяє звертатись вже до прокуратури, адже за місяць настане осінь, а з нею прийдуть шквальний вітер і опади. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.